Кремлівський прихвостень ПЕСЬКОВ заявив, що наступні переговори США та Росії відбудуться у Стамбулі десятого квітня. Він також повідомив, що Росія на цій зустрічі буде представлена по лінії М З С. У той же час пише, що ДМІТРІЄВ та ПАТРУШЕВ грають проти Путіна і вже підписали дещо, що дуже не подобається самому Путіну, але сподобається кремлівським олігархам. План Трампа діє. Нафта рухнула уже майже до сорока доларів. Росіяни перестали заробляти, а зараз продовжились і поновлюються санкції проти тіньового флоту. Росія економічно визнає капітуляцію. Патрушев підписання таємних договорів добив Путіна. І все тільки починається. У той же час таємна зустріч Залужний, британці та переговірники Трампа Україні пропонують наступне. Нібито це вже підписано та пролонговано, і саме на це будуть бити американці завтра перед росіянами. Три сценарії розгортання британських військ в Україні. За телеграфом. Перші британські війська створюють пункти вздовж буферної зони, які патрулюватимуть винищувачі та ударні вертольоти. У тилу сили швидкого реагування, а бронетехніка третього ешелону готова відобразити можливий наступ. Другий захід формує оборонний кордон навколо Києва, що дозволить Зе Ес У зосередитися на стримуванні російських військ. Малоймовірно, британські інструктори проводять навчання на заході України, а П П О з Польщі забезпечують їхній захист. Формування миротворчого контингенту найімовірніше займуться Британія та Франція.